15 років очікування, і ось сіквел Vampire Bloodline вже тут. А хто це тут такий проработаний стоїть? Грядити вампір, але висмоктують кров з тебе, а не ти.
У мене екстаз.
Тут діалоги такі глибокі, що я в них потонув. Щоправда, бої тут як із Відьмака і Кіберпанку. Ладно, кого я обманюю? Зажали, зажали, окружили. Із самих страшних кланів тут один — оптимізація. Гра про темряву, але найтемніше в ній. Інтерфейс і відсутність навіть інвентарю.
Кек з вами і хуй з ними.
Загалом 15 років очікування, 60 євриків і хвилин 15 до того, як я вимкнув гру. Диви, ніндзя. Висновок? Ну що вам скажу, маскарад закінчився, почався траур. І невеличкий присмак гівна у роті.
На всіх, десь типа на чверть.
Спробували ми, значить, на стрімі пограти. Ну, що я вам скажу, я не знаю, як получила ця гра 55% позитивних відгуків. Там мало бути, як на самому початку, максимум 40. За ці гроші. Та за що?